Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. Всім дякую, хто зайшов на мій канал. І всім дякую, дівчата, хто дивиться мої ці відео і хто мене привітав в Фейсбуці з моїм днем народження. В травні в мене був день народження. Всім-всім дуже дякую за привітання. Ось цей букет конвалій мене мені також подарували. Моя е, родичка мого е, чоловіка. Ось. І ще покажу, що мені подарувала моя двоюрідна сестра. Вона знає, що я вишиваю. Вона приїжджала з Києва, вона це привезла якби наперед, але сказала не відкривати <laughs> до дня народження. Ось, зараз вам покажу. Так, мені ще подарували кімнатні рослини, там рюкзак, там таку сумочку. Ну, вже не буду показувати, це, знаєте, таке. Саме покажу рукодільне. Було дуже приємно, багато було в мене вітань цей раз, навіть неочікув-, від неочікуваних людей. Так що було дуже-дуже приємно. Ось так було запаковано. Це дві таких ось сумки від кольорової. Ой, кольорової. Чуть, ну да, кольорова. Кольорова. І це Юма. Тут вже є підбір бісеру. Бачите, на цю сумку, зразу скажу, я ще не знайшла. Тут сім тисяч сто сорок бісеринок, зараз розверну її. Ось така, бачите, краса. Такі маки на фоні такого от місяця. Так, тут ось така, бачите, такий там карман. Ось така устілка, як правильно назвати, замочок. А, тут, мабуть, вибачте, навіть сильно ще не роздивилася. Два відділення. Така, бачите, можна, ну, практична. Ось замочок, ручки такі длинні, як я люблю. І в мене дві сумки. Зараз ще покажу іншу. Так що на цю сумку я ще нічого не підбирала, бо на ту підібрала, там якось мені більше є номерів, ну, іменно таких, які я знайшла у себе. А на ці навіть не знаю. Тут вроді небагато, але все одно мене, мене стільки немає. Іменно по кількості. Бачите, я так сильно ще ж кажу, бісер не купую, як раніше. Тільки купую, і коли мені треба вишити он якусь роботу, тоді трошки я так щось своє, щось підкуплюю. Ось, отака сумка. І Ось така ще сумка. Вона сказала, що <laughs> так, що, щоб я вишила, бо каже, ти любиш вишивати, тобі на вибір, яку ти захочеш, тобі. А то, типа, одну мені, одну моїй доньці, хто яку вибере. Ну, самі розумієте, мама є мама, тому вибір я оставлю за донькою, яка їй сподобається, таку я для неї і вишию. Буду вишивати о, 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 обі, як сказати, бачите, і ту, і ту сумку буду вишивати. Так, на оцю сумку я вже підібрала бісер. Так, зараз покажу вам. Ось, бісер весь такий, як у мене є. І, ви знаєте, Юма іноді, я буду, я буду, коли буду вам, мабуть, вишивати, вишивати я вже, мабуть, буду скоро, бо дуже вже мене нетерплячка бере, щоб її почати вишивати. Не все мені подобається тут, який бісер, наприклад. Якісь я оставляю такі, як є, а якісь буду я міняти. Не, не то, що в мене там такого нема бісера, наприклад, а те, що мені, ну, мені здається, що воно щось не так. Так то я буду вишивати так, як я бачу. Так, і ще забула сказати, що тут, а, ось бачите, тут ось така. Що тут, а ось бачите, тут такий розріз, і що можна туди просунути руку, якби, і вишивати. Ось. Так що такі у мене були подарунки. Е, і ще до мене, мабуть, їде подарунок, але не знаю, поки мене заінтригували. Може, може, то буде і не вишивальний подарунок, так що нічого тоді вам не покажу, а може і вишивальний, навіть не знаю. Ось. Ну, я була дуже рада. Звісно, була дуже рада, що в мене ще додалася вишивка. Вишивки багато не буває. Вирішила зняти відео, бо вже ж, мій, бачите, день народження в мене вже був, це скільки вже декілька днів пройшло, і вже конвалії, вони вже не дуже мають вигляд. Вирішила зняти відео, бо вони вже скоро почнуть пропадати. А я все ніяк не можу зняти відео, розумієте, також то хворіла. Ой, в общем, у мене проблеми з спиною. Ну, наразі п'ю отакі, знаєте, знеболююче, хоч щоб воно мені давало робити, бо треба на городі дуже багато ж роботи, все потрохи починає вилазити, треба полоти, ще, ще, ще садити. У нас були заморозки, пропав у мене виноград, Поморозила, і ще обіцяють заморозки, що будуть, так що і трохи полуниця також там, е, ну, квіточки такі, знаєте, вони всередині чорні. Що я вспіла, накрила, може щось там спасла, ще, ще на, накрите. Відео городу цей раз мене не буде, буде мій палісадник, цвіте бузок, там трошки ще тюльпанів осталося. І це відео, мабуть, буде в мене таке коротеньке, просто такі, знаєте, про подарунки, якби до дня народження, такі невеличкі, до свята до мого. Знаєте, сильно празднувати мені не хотілося, бо, самі розумієте, у нас тривога за тривогою, живу на прикордонні. І якось не до свята, зовсім не до свята, так, аби це було тихо, мирно, можна було б якісь шашлики зробити, при, при, там, назвати друзів і відсвяткувати, але, знаєте, не було навіть бажання, бо, я ж кажу, ці тривоги без, без, без кінця і краю, і стільки всякого горя в країні, що не до свята, зовсім не до свята. Всім дякую, хто зі мною, що дивитесь, знаходите час, свій дорогоцінний час знаходите для того, щоб дивитися мої відео. Я вам всім-всім дуже вдячна. Вдячна, хто підпишеться на мій канал, бо я буду продовжувати відео робити скільки зможу, звісно. У нас ще немає евакуації. Я не можу сказати, що у нас все добре, але самі не знаєте, що зараз не, не можна щось таке загадувати. Ой, сьогодні живеш і ось так от. Так, може в такому не дуже е, я веселому дусі розказую, але як воно є. І ще раз всім дякую, дякую, дякую за те, що ви зі мною. Ще раз дякую дівчатам, які мене привітали. І всім вам також бажаю здоров'я, миру. Треба нам, треба нам триматися, допомагати нашим хлопцям, мати надію, що все буде добре. Всім до побачення, до нових відео. На все добре. Хочу показати трохи свого а, другого палісадника. Ось такий у мене тут, бачите, тюльпанчик. Тут ще будуть маки. Ось мак. Ой, мак, тюльпанчик заховався. Буде піонія. Тут ще трохи тюльпанів розцвіло. Хотіла показати, бо зараз трошки буду рвати їх. Ось піон буде. І ось мій бузок. Бузок розцвів. Яка краса.
Ну так, отсюда звідсіля не дуже. Ось з вулиці, як ідеш, то дуже так гарненько. Так, зараз трошки нарву квітів. Треба йти на кладовище. Там трошки повбирати. І ось іще бузок білий. Що, ось таке ще в мене трошки краси, вже відцвітають тюльпани, на іншій клумбі вже зовсім нема нічого, а тут, бачите, ще трошки є. Скоро ось вже ромашка буде цвісти, інші квіти. Трошки краси.